Доброго ранку, любі діти! Подивіться всі навколо. Ясно, чисто, як ніколи. Килимом пухнастим ліг на землю білий, білий сніг. І справді, сніг, який вкрив нашу землю, схожий на пухнасте, пухнасте, пухнасту ковдру. Такий гарний, такий білесенький, наче підготувалася вся природа до якогось свята. Пригадаємо, яке свято на нас чекає. Пройде зовсім небагато часу, і ми з вами святкуватимемо Різдво. Так, мої любі, найголовніше свято року. Любі мої, пригадаємо, а сніг, він який? Білий ще, пухнастий ще, холодний, так, мої любі, а ще красивий, так можна сказати. Яке ще слово? Пригадайте. Яскравий, так, сніг яскравий. Здається, що він просто білий, але який, коли на нього падають легесенькі промінчики сонечка, яке незабаром з'явиться, він заграє всіми-всіма фарбами, наче якісь перлинки вкрили нашу землю. Любі мої, не забуваємо, що зима дуже-дуже гарна пора року. Вдягаємо теплі капелюшки, теплі куртки, беремо санчата і гайда гуляти. Покатаємось на санчатах, на лижах, на ковзанах, порадуємося зимі. Згодні? До побачення, мої любі!